Десь там, у далекому далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка, малюк Том і велетень Денбрас. Дуже давно, коли в Корнуелі ще було повнісінько велетнів. Неподалік від затоки Маунс-Бей жив у селі славний хлопчина, якого звали Малюк Том. Славний то він був славний, а от працювати не дуже любив. Працював, коли заманеться, а постійною справою займатися не хотів. Щоправда, Том був невеликого зросту, як для тих давніх часів. Коли, як кажуть усі чоловіки в Корнуелі, були один вище за одного. Так, приблизно футів із вісім. Зате плечі він мав широкі, спину міцну, а руки і ноги немов із заліза. Томова старенька матуся часто йому говорила, щоб він знайшов якусь пристойну справу. І заробляв хоча б собі на їжу. А треба вам сказати, що їй він завжди за двох. І от, якось уранці, аби потішити свою матусю, а може, тому, що якраз тоді він залицявся до однієї красунечки і скролоса. Малюктом подався до Маркіджу пошукати собі роботу. Ви ж розумієте, що він не міг освічитися дівчині, не заробляючи ані копійки. Насамперед, Том зайшов до одного чоловіка на імення Хонні. Той був майстром бляхарем. А крім того, що й тримав трактир, щоб кожен міг зайти і випити з ним по кухлю гарного Елю. Чи вам, бува, не потрібен, сильний? Молодий і покладливий працівник? запитав його Том. На жаль, відповів Хонні, – Зараз у мене немає постійної роботи, але мені треба відправити в Сент Івс віз із барелами пива, і ти би міг допомогти. А я тобі за це щедро заплачу. Ну, то що? Згоден. Вони одразу порозумілися. Том вивів чотири пари волячих упряжок. Хазяїн сам допоміг йому повантажити на візок барила з пивом, а на додачу поклав ще й барило для Тома, щоб він не нудьгував у дорозі і пригощав усіх добрих подорожан, якщо ті йому зустрінуться. Отож. Том гукнувши волам, виїхав з виїхав знадвору. Їхав він, їхав, і раптом стоп прямо посеред дороги виросла височезна кам'яна стіна із широкими міцними воротами на засуві не пройти і не проїхати. Откляті велетні, напевно, це їхніх рук справа. Не на жарт розсердився Том. Ну, де це чувано? Будувати стіну на проїзній дорозі. Мабуть, це той велетін Денбрас. велетені з велетнів. силачі з силачів. Е, та я теж не в тім я битий. Ще побачимо хто кого. І том, що сили наліг на кам'яні ворота і одним ударом їх відчинив. Вйо, пішли. крикнув Том волам. І віз із пивом. Порипуючи, покотився по кам'яних плитах двору прямісінько до замку велетня. А слід сказати, що велетен Денбрас на той час уже почав старіти і був глухуватий. Він що б не почув рипучого візка, якби не його собача. Воно так розгавкалося, що і мертвий би прокинувся. Денбрас підвівся з ліжка, потягнувся, протер очі, а потім вийшов у двір. Спочатку він не побачив ані Тома, ані його візка, тому що йому і на думку не спало дивитися собі просто під ноги. І поки велетень роззирався навсібіч, тому мустиг гарненько його роздивитися. Старий Денбрас був на зріст не менше 15 футів і, звісно, широкий у плечах, але товстуватий. Обжерство і байдикування призвели до того, що на старість у нього виросло червце. Патли на голові велетня стирчали, немов пучки сухого вересу. А зуби сточилися майже до самих ясен, і все тому, що він жаровець прямо зі шкурою і кістками. Однак малюк Том ані анітрохи не злякався Денбраса. Агов, ти заревів, загарчав, закричав Денбрас, побачивши нарешті Тома. Ти хто такий нікчем на дрібното, як ти посмів прийти сюди зі своїм репучим віском? А, то це здається пиво. Ти привіз його мені? От не чекав. Можеш трохи покуштувати, сказав Том, але це пиво я везу не тобі, а в Сент Івс я їду через твій двір, тому що він стоїть якраз на проїзній дорозі. Ах ти, зухвалищеня, розсердився Денбрас. Забирайся звідси геть, поки цілий, а то зараз як наламаю прутів, і так тебе відшмагаю. Ку, -ку, -ку чи не рано ти розпівався, старий півню? озвався до нього Том. І тут велетень від злості. Зробився темніший за хмару, і, не кажучи більше ні слова, обхопив здоровенний в'яз з-за вишки з двадцять футів і вирвав його прямо з корінням із землі. Але поки він зачищав стовбур від дрібних гілок і сучків, що вийшла справжня гладенька ломака, Том поскидав із візка всі пивні бочки, зняв одне колесо і в нього вийшов прекрасний щит. Потім зняв велику дубову вісь, і в нього теж вийшла міцна гладенька ломака. Велетень ще довго возився, зачищаючи свій дубець, а Том уже був на поготові. Ану, поквапся, підганяв Том велетня денбраса. Я чекаю на тебе. Ось мій щит, а ось мій меч. І він потряс колесом і дубовою віссю від воза. Нарешті супротивники зійшлися. Але велетень виявся геть неповороткий. До того ж іще й ломакою розмахував, не цілячись, як попало, у наслідок чого Том зробив висновок, що він на додаток ще й підсліпуватий, а сам Том був куди меткіший. Він так спритно орудував своєю ломакою, що бідолашний велетень геть захекався. Том давно вже міг поранити Денбраса гострим кінцем своєї палюги. Але щоразу йому ставала шкода старого, і він лише відбивав своїм колесом удари двадцятифутової ломаки велетня. Бідолаха Денбрас повсякчас промахувався, а іноді, не влучивши, Ще й падав плиском на землю. Але Том подавав старому руку, допомагав піднятися, а потім підносив барило з елем, щоб підкрепити його сили. Однак, побачивши, що сонце хилиться до заходу, Том вирішив трохи полоскотати старого велетня, аби змусити його рухатися швидше. І він, як йому здалося, легесенько тиснув Денбраса своїм списом. Але, о, горе, малюк том сам не знав, яка в нього сила, і зробив випад занадто різко. Дубова вісь проткнула велетня наскрізь, і той гепнувся на землю. Немов повалене дерево. Том страшенно розгубився. Ставши поруч із велетнем на коліна, він спробував підбадьорити його словами. Не сумуй, друзяку, сказав Том, ти швидко дужиш! Я не навмисно, я не хотів тебе скривдити. Хто б міг подумати, що в тебе така ніжна шкіра? Але велетень тільки стогнав у відповідь. Том обережненько вийняв дубову вісь і затулив рану щойно нарізаними шматками дерну. Старому денбрасу стало трохи легше. Тоді Том збігав до візка, вибив дно з одного барила з пивом і підніс його велетневі дрота, немов кухоль. Пий, голубчик, купий!» – умовляв він велетня. Тепер мені вже ніщо не допоможе, синку, прошепотів нарешті Денбрас. Мені кінець, але я помру в чесному бою. Чи не так? Так відповів Том, ледве стримуючи сльози. А ти молодець, справжній Корнуелець, ти чесно борувся, і за це я тебе люблю. Це була славна і чесна битва. Сили залишають мене. Нахилися нижче, синку. І послухай мою останню волю. І старий Денбрас сказав тому, що в нього немає рідних, а тому він робить Тома своїм спадкоємцем і наказує йому забрати всі скарби, які він сховав у печері під замком. А тепер допоможи мені. Здійнятися на вершину пагорба, попросив він Тома. Вони на силу піднялися на пагорб і велетень сів на своє улюблене кам'яне ложе, притулившись спиною до широкої пласкої скелі. Поховай мене, як слід, сказав він Тому. Тут. Де я зараз сиджу, згідно із законами нашої країни? Ось каміння, яким ти мене обкладеш, великий койт я приготував давно, поховай мене із честю, і піклуйся про мого собаку. Я все зроблю, друже. Тільки не помирай, але велетень похитав головою і помер. Том обклав Денбраса з усіх боків камінням, склав йому руки на колінах, словом зробив усе, як належить, а потім спустився у двір замку, поставив на місце колесо і дубову вісь, на що пішло зовсім мало часу. Вивів на дорогу волів і, замкнувши міцніше ворота замку, рушив до Сент Івза. Без усяких пригод малюктом вручив пиво, кому було наказано, і наступної доби, вже по іншій дорозі повернувся до Марки Джу. Цього дня було свято, і на всіх пагорбах палили багаття. У Маркі Джу. На вулицях танцювали під волинку та барабани. Хоні, хазяїн трактиру, веселився разом з усіма. Побачивши Тома, він дуже зрадів, що той повернувся з візком та його волами живий і здоровий. Молодець, сказав він йому, коли Том попоїв з дороги і випив Залишайся в мене на рік працювати. Я буду гарно тобі платити. Не можу, відповів Том. Хоча кращого місця і кращої їжі з випивкою мені не знайти. Тоді чому ж ти говориш ні? здивувався Хонні. Адже ще вчора ти просив у мене роботу. Але Том не схотів розповідати йому про свої пригоди з велетним Денбрасом. І лише відповів. Бачиш, поки я мандрував, у мене помер дідусь, який жив у горах. Він залишив мені в спадок землю і гроші. Я маю якомога швидше піти туди і поховати старого щистю. Отож, під цим приводом, Том покинув гостинного хазяїна і поквапився до своєї коханої вкрос. Він розповів їй усе, що з ним сталося. Невдовзі вони побралися і стали жити в достатку та розкошах у замку велетня. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.